Вітаю всіх на своєму каналі. Дякую вам за вашу присутність, за ваш час, за ваші коментарі, за підтримку, за ваші питання. Сьогодні у нас 10 травня, субота. Подій особливих таких яскравих не відбувається, але все ж таки є декілька питань, на які, я думаю, варто звернути нашу увагу і спитати у Таро, що правда, що неправда, що буде, а що ні. І от сьогодні відбувається зустріч європейських лідерів в Україні. Так, сьогодні приїхав в Україну Макрон, хто там Стармер, Мерц, Туск, і вони вже в Києві, і вони вже, ну, звісно, розмовляють про війну. От я й хочу подивитися. От оцей з'їзд, так, поз'їжджалися лідери, от що він нам дає, про що це, до чого це? До чого це? Покажіть з'їзд, який сьогодні відбувається в Києві. Європейські лідери. Ну, по-перше, дійсно приїхали, ну, тут аркан Всесвіту випав, мир Всесвіт, так, це про те, що дійсно люди з різних країн, і дійсно тема номер один – це мир. Мир. Як далі існувати? Ой, приїхали з дуже, ну, тут добрі новини, тут карти хоч трійка пентаклів і паж кубків, але вони в цьому контексті дуже значущі, тому що є старший аркан мир. Це про що? Кожен із цих лідерів привіз якби, ну, своє бачення, свою пропозицію. Скоріше всього, вони перш ніж їхати в Україну, вони там, можливо, між собою щось спілкувалися. Тобто, знаєте, тут як напрацьована єдина концепція, отак як би сказала. Поговорили і з якимсь підсумком вони їдуть в Україну. Причому підсумок такий, знаєте, робочий. Це не просто як оце чергове бла-бла-бла, а робочий якийсь підсумок, який вони вже везуть в Україну. Ой, ну, я не знаю навіть, тут радощі повні штани, тому що маг – це я можу, я дію. У мене на руках дуже багато козирів. Сила і рицарь кубків. До речі, хочу вам сказати, пам'ятаєте, тут ще це ж про трійку кубків, це трійка пентаклів, це об'єднання. Щас я ще тут задам питання, чи це так дійсно, про що я хочу вам сказати. Да. Це нарешті про те, що нам аркани говорили на протязі тривалого часу. Ось вони приїжджають, поговорять, звісно, це буде про завершення війни, так як я вам сказала, Україну посилять зброєю, Україну посилять якимись, ну, якісь ресурси йдуть, там зброя, що вони там гроші вкладають, це все одне. Але головна ціль оцього приїзду – це формується отой союз, про який ми з вами все время читали на картах, безкінечно показували, що буде якийсь союз, де Україна буде займати, ну, доволі, ну, майже, я вам сказала, головне місце. Тому що, знаєте, як з неї все почалося, так?
Це той союз, він буде схожий на НАТО, тільки НАТО у нас виявилося недієздатним та ніяким союзом. То це саме оцей союз, який на довгострокову перспективу буде працювати, розумієте? Його зараз називають як коаліція охочих, да? Таке ім'я таке дивне, да? Коаліція охочих. Але згодом це буде перероблено на більш звучний, потужний альянс якийсь, якесь ім'я буде дано цьому альянсу, і це буде саме та група країн, які об'єднаються для сумісного захисту, для сумісної співпраці, і ці країни якби одну одну будуть дуже потужно підтримувати, вкладаючись, там будуть обумовлені якісь кошти, які вони вкладають, да? Ну, в оборону, там, я не знаю, в якийсь захист. Ну, то вже такі моменти політичні. Але головне, що я хотіла вам сказати, що цей з'їзд – це не просто приїхати поговорити. Це для нас дуже добре, тому що це довгострокова перспектива і це народження альянсу, народження союзу. Дуже добре. Що тут іще у нас? Ну так, зустрілися Пу і Сі, хоча на минулому бліці, коли ми там дивилися, показали, що не приїде, приїде хтось, і про Вучича ви мені багато писали. Бачите, казали, що він не приїде, а він приїхав. Слухайте, ну, я вам показувала аркани, які випадали. Випав відлюдник. Можливо, це показувало про те, що, ну, знаєте, як небажання їхати, ну, празднувати, там Вучич десь затримувався, так? Тобто їхали, тому що це потрібно, так. Це так, знаєте, це, скоріше всього, у них якби було не так свято, як якийсь робочий момент. Ну, принаймні, усі точно. І відбулася розмова між Путіним і Сі. Ми з вами спостерігаємо вже тривалий час, коли у Путіна і лідера Китаю дуже такі, знаєте, стосунки, коли вони, ну, прямо один одного підтримують, люблять, я не знаю, обіцяють, щось там підписують. Путін взагалі стає навколішки перед Сі. Ну, то добре. І ось зараз я хочу подивитися, які були в них основні розмови. Основні розмови з Путіним і Сі Цзіньпіня з Путіним. Ну, пішла мова про війну. Верховна жриця і король мечів. Тобто тут те, що обговорювали, але в цей раз, знаєте, це вже якось виходить за якусь межу. Зараз побачимо, розкриємо, про що мова. Іде мова про зупинку війни. Король мечів, четвірка мечів, зупинка активної діяльності. Зупинка війни. Іде зупинка війни. Причому дуже наполегливо про зупинку війни. І ще. Тут ще третій гравець. Щас, хвилиночку, мені тут треба порозкладати. Путін. Мені третього гравця показують. Трійка. Трійка йде. Хто третій? Третій потужний.
Час. Третій потужний гравець. Третій потужний гравець, від якого залежать гроші. Конкуренція. Ну от. Про що йдеться? Пам'ятаєте, коли Трамп призначив для Китаю оті мита? Так, там підвищені оці мита, там, ну, в общем, їхню оце всю економіку, да, якісь непідйомні величезні мита призначив, так? І воно це стояло десь отак, от не рухалося, ну, я не знаю, місяць, можливо, так? Я так розумію. І ось недавно ми побачили новини, я не знаю, звернули ви це на увагу чи ні, але було, що Трамп скасовує мита для Китаю. Вони вже стали набагато, там було 115, здається, відсотків, стало щось там 60 чи 40, тобто набагато менше. Поговорили і договорилися. Трамп, ну так, перекладаю вам з мови Таро на українську мову, як це звучало, ну так приблизно. Їдь до Путіна і вирви з його пащі зупинку. Якщо ти це зробиш, мита будуть скасовані. Драконівські мита будуть скасовані. Якщо ти не зробиш, все лишиться на цьому рівні. Ну, можливо, це так, знаєте, звучить з моїх уст, як начебто наказ, але це така, знаєте, собі домовленість. Тобто ти мені допомагаєш зупинити Путіна, тому що ми бачимо, у Трампа дуже мало важелів тиску на Путіна. Він бігає, бігає вокруг нього, щось там кричить, кричить, соває ногами, зупинити він війну не може. Не за добу, не за дві, ніяк не може. Так? І тут поставлено, я їх тут розбила, ну, цю трійцю, так, хто кому що каже. І тут Трамп поставив Китаю, ну, таку ось луну. Дивись, мита будуть продовжені, якщо ти не зробиш те, що я тебе прошу. Обирай. Двійка пентаклів, тобто обирай, що тобі важливіше. Тому Путін, китаєць, він дуже добре розуміє, що Путін від нього ніде не дінеться. Він і так уже захопив пів Росії, як той удав, я ж кажу, стискується навколо горла російського. Так? Він нічого не втрачає. Але дійсно, після розмови з Трампом у Китая до Путіна був серйозна розмова по поводу зупинки війни. І що доб'ється Сі Цзіньпін оце цього, щоб Путін зупинився? Бачите, йому гроші дуже важливо, дуже важливі. Ну так і да, зменшуються тут обороти, зменшуються. Не швидко, да, все починається із пажа мечів, тобто, ну, так не буде, що ось поговорили і на завтра війна затихла. Ні. Але це був такий тиск, якого раніше не було на Путіна. Такого раніше не було. Там якісь поставлені такі умови, що Путін просто лишився, ну, в такому стані, коли йому ну, не те, що, нема що вибирати. Я не знаю, про що це саме йшлося, але тут якось вибор без вибору в нього стоїть. Отак. Оце такі закулісні ігри.
Так, ну і ще, щоб я б хотіла з вами подивитися про це 30-денне перемир'я, про яке зараз скрізь весь інтернет про то говорить, що ось на цих вихідних, це субота чи неділя, має пролунати вже начебто зупинка війни. Ну як, перемир'я 30-денне. От дивимося, 30-денне перемир'я. Розмови скрізь лунають. Бачимо, будемо дивитися, спитаємо, чи буде так, чи зупиниться війна на 30 днів. Чи вдасться зупинити? Давайте так, не будемо казати про ці вихідні. Ви ж розумієте, у політиків це, ну, розмови, сіли, поговорили, але сама зупинка, я не думаю, що вона відбудеться сьогодні в суботу ввечері чи завтра в неділю після обіду. Навряд чи. Це йдуть розмови, тобто найближчим часом зробити оце 30-денне перемир'я. Коли подивитися минулі розклади, там показували, що взагалі травень буде, ну, гарячим, пекельним і обстрілів буде дуже багато. Зараз я окремо гляну іще обстріли, не по кожному місту, а взагалі от потужність обстрілів по Україні. Але весь час показували, що до кінця травня будуть обстріли, і до кінця травня годі ще говорити про зупинку війни. Пізніше так, пізніше до цього дойде. Ну, але дивимося на це 30-денне перемир'я, чи відбудеться воно? От що вам можу сказати? Дивіться, помірність, начебто перемир'я. Да? Аркан, старший аркан помірність, це таке з пустого з порожнього, тут стоїть янгол, таке неспішна така якась ситуація, таке собі стояче болото, але знову поруч дев'ятка мечів і сім мечів. Тобто оце щитується порушений спокій, порушений спокій. Тому дивіться, як це може прозвучати? Ми вже чули Піскова, так, що ми можемо погодитися на це перемир'я, якщо при умові, якщо Україні не будуть надавати зброю. Це виключається, тому що до України сьогодні приїхали європейські лідери. Чому вони приїхали? Ну не каву ж пити. Вони везуть домовленості, вони везуть зобов'язання, вони везуть підтримку Україні і зброєю, і грошима, і там всіми ресурсами, що Україні потрібно. Тобто допомога все одно буде йти. Ой, Господи, навіть не знаєш, як запитати. Чи буде прийнято найближчим часом рішення, що зупиняються обстріли? Розмови про це йдуть, поки розмови, це ще не рішення. Збираються багато людей, трійка кубків, бачите, обговорюють, але паж жезлів, паж – це тільки, знаєте, бажання, але це не конкретні дії. Чи буде? Мир і п'ятірка кубків з втратами, сльозами. Ну, теж, як це бачу я зараз по аркану? І ще раз запитаю, чи будуть в цей час, коли обіцяють якесь перемир'я, обстріл? Зупинка активної діяльності буде, четвірка мечів, так? Але поруч двійка жезлів, це володар неповного успіху.
Коли було вчора 9 травня, і сказали, що буде тихо. Можливо, так, всю Україну ракетами не обстрілювали, але за мешканцями Херсону ганялися дрони. Розумієте? І скидали вибухівку і на машини, і на людей. Те саме відбувалося і в Запорізькій області. То я не знаю, як це назвати перемир'ям. Ну, це таке перемир'я, ви розумієте, це не перемир'я, це обстріли будуть. Вони будуть якісь незначні, я так думаю, не такі потужні. І це буде більше по прикордонню: Херсонська область, Запоріжжя, Сумщина, Харківська область. Тобто по центру України, по Києву, можливо, і не летітиме якийсь період. Я не знаю, коли ці 30 днів настануть, чи вони з 1 липня можуть настати ці 30 днів. Можливо. Зараз я подивлюся травень. Ми зараз говоримо, незалежно від того, коли буде оголошене оце 30-денне перемир'я, ви маєте розуміти, що в ці дні треба бути дуже обережним, особливо ті, хто проживають ось в прикордонних територіях або де, ну, такі бойові дії, ну, щось як наш Херсон. Оце отака ситуація. Тому що ніхто нічого припиняти не буде. І бойові дії на фронті вони будуть. Фронт не зупиняється. До речі, по секрету скажу, у наших є дуже хороші успіхи. Не буду розпилятися насчет цього. Побачимо все по новинах. Поки всі мовчать, але успіхи дуже хороші. Так, то таке 30-денне перемир'я, воно, ну це ж росіяни, вони ж безнаказані лишаються. Мені тут не показано, що, ну, от прям зупинилися і прям настав мир і рай. Ні, це будуть такі собі, знаєте, гойдалки. Начебто зупинили, але десь ми чуємо обстріли. Там повиступали, одне одного позвинувачували в чомусь, начебто день-два затишшя. Потім знову обстріли і знову якась проблема на якихось на участках. Або, можливо, буде навіть, можливо, оголошене перемир'я на конкретних ділянках. Можливо, ще так. Тому що тут немає суцільного миру, розумієте? Ну, немає. Тому таке це перемир'я буде, воно буде доволі умовним, це перемир'я. Так, давайте подивимося до кінця травня Україна на предмет обстрілів. Взагалі, чи будуть обстріли, чи будуть летіти ті шахеди, чи, не дай Боже, ті керовані бомби, чи будуть летіти на територію України, чи будуть, ну, випадає королева мечів. Тобто те, що я вам кажу, війна, вона ще не зупиняється. Так, ми вже на доброму етапі, вже такий, знаєте собі, переломний етап уже почався. Ми все ближче і ближче і ближче до стихання війни і переход її з гарячої фази, з обстрілів, коли вже будуть врешті-решт сідати за стіл перемовин. І всі оці моменти, до речі, хочу вам сказати, я сама для себе робила розклад і дивилася щодо територій, і всі бояться, що, не дай Боже, полишать оці території, які окуповані, а саме Росія так і верещить, що я зупиняюся на цих територіях, які вже забрала собі, і це буде зупинка. Воно так буде виглядати, що начебто все вже, і та Херсонська область, лівобережжя, так, і де там захоплено частини Запорізька область, там Харківська область. Ці області будуть повертати дипломатичним шляхом, через перемовини, розумієте? Тому, чи будуть обстріли до кінця травня? Будуть по королеві мечів, ще й які будуть. Тому це таке, знаєте, перемиря. Тут одні слова поки. Бачите. І, до речі, обстріли будуть дуже серйозні. Карта Маг і рицарь мечів. От провокаційні обстріли буквально. От тиснути хотітимуть. Будуть обстріли. Так, це ще не затища. Аж ніяке не затища. Тобто, дивіться, саме по собі от правосуддя, тобто закон такий обговорюють, ну не закон, а це правосуддя, це коли справедливо щось вирішити. Але поруч з справедливістю стоїть ілюзія. Сім кубків – це абсолютна ілюзія, це примарне, примарне все. І ось такі будуть обстріли і смертями, і з вежею. Розумієте? Тому, я розумію, це не дуже приємно, але треба, знаєте, бути реалістами. Я вам хочу сказати, що більш-менш затища, конкретне затища, буде десь уже, ну це кінець червня, липень. Ось тоді воно буде вже більш схоже на те, що вже затихло, якось більш спокійніше буде, але травень ще дуже неспокійний. Ну і ще одне питання, хочу я подивитися, не можу його оминути, це про папу. Обрали нового папу. Ми всі знаємо, що Ватикан все-таки має дуже серйозний вплив, і та людина, яка знаходиться на посаді папи, вона теж має якийсь вплив. Ось я хочу запитати. Оцей новий папа, якого обрали, що за людина? Жіноча енергія іде, королева Пентаклів випала, але це людина спокійна, врівноважена, стабільна, з певними правилами, з якимись амбіціями, які неможливо похитнути. Тобто у цієї людини є своя думка, ну, такий. Ну, але тут таке, знаєте, спокійна людина, без істеричних якихось таких випадів в настроях, в заявах. Що ще про нього скажете? Не знаю чому, але мені щодо його обрання чомусь показують, ну, я питаю, що за папа, а тут, знаєте, як знову ж таки, перевожу вам на українську мову карт. Типа, а по-інакшому бути не могло. Треба було схитрувати, схитрувати, аби досягти чогось.
Знаєте, що мені йде на думку? Пам'ятаєте, десь за тиждень до обрання папи, ну, особисто я бачила такі світлини Трампа, де Трамп сидить в вбранні папи римського. Я не знаю, може, то штучний інтелект створили таке, може, він сам зробив собі таку фотосесію. Я в то не заглиблювалася. Але ви не задумалися, чому ще папу не обрали, тільки но Франциска поховали, да? Раптом Трамп, американець, сидить в вбранні папи. Вам не здається, що це було заздалегідь домовлено і вирішено? Тому що тут оце обрання, воно нічого не має спільного з чесністю, з правдою. Тут стоїть якась брехня. Брехня на весь світ. Отак от. От вам і Ватикан. Так. Це вони мені розказали історію. Добре, щодо папи. Мене цікавить, і Бог уже з ним, як його вже обрали, хай сидить собі, хай керує. Мені цікаво, як він буде впливати на війну в Україні. Для України як він буде впливати? Питання війни його будуть хвилювати, а він відомий. Тобто він не ведучий, він відомий, його ведуть. Тобто йому питання військового плану дуже важко буде вирішувати. Ось, король мечів, п'ятірка мечів, це знову ж таки виграний бій, не виграна війна. Ви вже в мене всі тарологи стали вже, так? П'ятірка – це війна, так? І 10 жезлів. 10 жезлів – це як валіза без ручки, я не можу це вже нести, але й покинути я не можу, нічого з цим не можу зробити. Ось кінець, ось ми добиваємося чого. Я ж вам кажу, це людина відома. Він буде казати, говорити те, що йому будуть казати. Тут якось так. Хоча він показує стабільність. Ну, таємний вплив. Таємний вплив, коли він має підпорядковуватися. Десь, звісно, він буде висловлювати свої думки. Ви розумієте, як він налаштований? Він більше налаштований на спокій, на якусь релігійність, от, ну, просто закликати до миру, ось в такому сенсі. Але, знаєте, рвати на собі, як то кажуть, сорочку і кидатися в бій, і надривати горло, давайте допоможемо якось Україні, давайте задавимо Путіну. Так він робити не буде. Ну. Ух ти! До речі, знаєте, що я вам скажу? Мені чомусь така інформація, що цей папа ненадовго. Хоча він доволі ще не старий мужчина, да, скільки йому здається, там 68 чи 69, не старий, але він якось недовго буде. Тут на нього випадає закінчення проєкту. Смерть випадає. Причому раптово. Тут ідуть удар, удар, удар. Ну, це пов'язано зі здоров'ям. Таке відчуття, що він якби, як тимчасова людина. Про що я кажу, це так? Да, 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 однозначно. Отут поруч із смертю іде 6 мечів. Це однозначно уход. Ну, людина йде, як переплисти річку на другу сторону.
Так, ще раз про Україну покажіть мені папу. Ні, папа весь в сумірках. Щодо України, цей папа в повних сумірках. Стоїть луна, тобто йому будуть розказувати, що треба говорити, і все. Тобто на Ватикан не звертаємо уваги, бо тобто не то, що не звертаємо уваги, а не варто нам надіятися на того. Але попри те, що хтось нам не допомагає, а з нами Бог, ось побачите, ми дуже скоро переможемо. Дуже скоро ви почуєте ті щасливі звуки, коли ми будемо казати, нарешті все скінчилося. Я вам дуже дякую за увагу.